Оксана Краснощок. Двері. Я пані двері. Дерев'яна, проста, покрита коричневою фарбою, розміщена між нашою квартирою та сходами в під'їзд на четвертому поверсі. Та все ж я поважна особа, бо знаю собі ціну. Але між тим не якась там зарозуміла пихата деревина. У мене легка вдача. Можливо, цьому я завдячую своєму корінню, тобто стовбуру дерева, з якого мене виготовили. Так, я знаю, що моїми родичами були високі дерева з густого темного лісу. Я берегиня, захисниця цієї оселі, вхід та вихід, початок та кінець цього затишного, теплого приміщення, всередині якого я, на жаль, не була жодного разу. Це було давно. Але я пам'ятаю перший раз, як побачила його. Він був стрункий, високий, мав дуже сильні руки. Я пам'ятаю ці руки. Я навіть тремтіла на початку, коли він торкався моєї ручки, відмикаючи замок. Я дуже поважала його. Потім він привів її. Спочатку вона мені не сподобалася, занадто маленька, слабка, подекуди вона довго не могла відчинити замок. Мені було лоскотно і смішно. Я навіть дивилася на неї якось зверхньо, але згодом непомітно вона підкорила моє дерев'яне серце. Вона мила мене, шкребла, фарбувала, і мені стали дуже до вподоби її доторки. Вона була обережна, м'яка, лагідна. Я дуже полюбила їх. Вони були щасливі. Вони весело сміялися, гомоніли, і мені було дуже приємно біля них. Якось трапилася одна подія, яка й досі болить у моєму серці. Вночі я ніби вже й задрімала, але прокинулася від гучних звуків. Він кричав. Він говорив занадто швидко і голосно. Потім він підійшов до мене, відчинив мене внастіж і сильно грюкнув. Я мало не злетіла з петель, мені стало страшно. Що трапилося? Він стояв поруч з іншого боку, і я всіма фібрами свого тіла відчувала, що він гнівається. Мені було неприємно й тривожно. Я не розуміла. Я почала його вмовляти. Заспокойся, вона гарна, лагідна, добра, не гнівайся на неї. Але він мене не слухав, він курив. Мені дуже не подобається цей запах, але я розуміла, він хвилюється, він нервується. Я намагалася говорити, благати його, навіть кричати: «Повернись, вона кохає тебе». Але він занадто впертий, він стояв і мовчав, але й не відходив від мене.
Потім я відчула її. Вона тихенько шкреблася з іншого боку. Я почула її. Вона навіть не плакала, а якось скавуліла, вила тихесенько, притиснувшись усім тілом до мене. Я відчула її біль, навіть розпач. Тепер я почала звертатися до неї. Пробач, пробач йому, він кохає тебе, відчини двері. І вона ніби почула, підімкнула мене. Вони зустрілися. Вони дивилися в очі одне одному, а мені було лячно. Я так тремтіла. Я дивилася на них і шепотіла: помиріться, дурненькі. Вони обійнялися, а мені так хотілося обійняти їх двох, пригорнути, захистити, щоб більше ніколи не було таких сварок. Вони помирилися, вони довго розмовляли, сміялися. Згодом у нас з'явився новий член сім'ї. Спочатку я не зрозуміла цього. Він приніс якийсь згорток. Він був ніби живий. Цей згорток почав дуже швидко рости, сміятися, лепетати. Маленький він почав повзати, обережно тупати ніжками, підходити до мене та плескати по моєму тілу своїми рученятами, стукати об мене своїми маленькими п'яточками. Мені було весело, лоскітно. Я дуже швидко навчилася любити маленького його. Коли маленький він пішов до третього класу, йому урочисто вручили ключ і навчили мене відмикати. Спочатку він дуже часто забував ключі і в очікуванні своїх батьків сідав на килимок біля мене, і ми дуже гарно проводили час разом. Він щось читав, розмовляв, гриз яблука, щоправда, інколи він щось намагався витряпати на моїй поверхні, але я на нього навіть не ображалася, бо занадто вже любила його. Особливо мені подобався час ремонту, тоді наставала жвава й весела пора. Через мене проносили безліч різноманітних предметів, старі меблі виносили, нові заносили, в повітрі було відчуття розмаїття звуків та запахів. Мене починали мити, шкребти і покривати новою запашною фарбою. Я блищала на весь під'їзд. Не забути тих часів, коли мені здавалося, що я дуже важлива в цій родині. Мене люблять, голублять, плекають. Я також намагалася віддячувати за увагу до мене. Стіною ставала, коли відчувала загрозу любій родині. Коли моїх господарів не було вдома, я весело проводила час у спілкуванні зі своїми подружками з майданчика.
Ми розповідали одна одній про життя, яке відчували за своєю спиною. Хтось уже потроху починав скаржитися на своє самопочуття, когось уже не на жарт хвилювали протяги та різкі зміни в погоді. Спочатку нас було четверо, та згодом одні за одними дерев'яні двері зникали, а замість них з'являлися важкі, залізні, пустотілі, такі поважні та пихаті, що й розмовляти не хотіли, не вважали за потрібне. Згодом я залишилася сама серед своїх мовчазних сусідів. Тоді почала багато мріяти. Про що мріяла, я розповім. В моїй уяві все частіше повставали картини подорожей. Хоч я мало що в цьому тямлю, все ж пам'ятаю, як мої господарі збиралися в чудові подорожі, які радісні та схвильовані вони були, як несли розцяцьковані валізи повз мене. Я в очікуванні сумувала за ними, часто виглядаючи на сходи, намагаючись уявити, як гарно вони проводять час у цих невіданих мені місцях. Пам'ятаю й те, які веселі й щасливі вони поверталися, як багато розмовляли одне з одним і які радісні емоції я відчувала поруч із ними. Так, дедалі частіше я мріяла про подорожі, до пуття не розуміючи, як це відбувається. Мої мрії про поїздку чи до іншої країни, чи до запашного лісу, в якому ростуть такі ж дерева, які наповнюють мою серцевину, чи, можливо, до крамниці неподалік, щоб придбати нову сріблясту ручку або чудернацький замок. Я уявляла, як мене зустрічають із радістю, а я все не втомлююся розповідати своїм про мої дивовижні пригоди. До речі, хочу похвалитися. Нещодавно я навчилася розмовляти по-справжньому. Раніше мене майже ніхто не чув, хоч я чемно з усіма віталася та бажала їм гарного дня. А ось тепер я зрозуміла, що мене чують. Так, мій голос не дуже приємний, якийсь скрипучий, протяжний, сумний, але я неймовірно щаслива, мене чують, тож, можливо, мене дужче цінуватимуть і почнуть розмовляти зі мною по-справжньому. Нещодавно я дізналася, що незабаром вирушу в подорож. Мені тихенько про це сказав мій маленький господар, але він був чомусь сумний. А от я стала напрочуд веселою. Я в передчутті, в очікуванні. Не знаю, що це буде за подорож, але, безперечно, я отримаю велике задоволення. Сподіваюся, що на мене чекатимуть так, як я завжди чекала своїх господарів.
Ось по мене вже йдуть. Я вирушаю. Я ж повернуся, так?